Єрмак, схоже, вигадав новий спосіб повернутися в політику. Він начебто запустив процес повернення собі впливу, та все скінчилося шокуючим інцидентом. Колишній голова Офісу президента довгий час не відсвічував і готувався тоді знову з'явитися у Києві. Та в одну мить при всіх сталося те, до чого ніхто не міг бути готовим. Зеленський вийшов із вражаючим оголошенням. Вітаю вас! Говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Екс-керівник Офісу президента України Андрій Єрмак продовжує тісно спілкуватися із главою держави Володимиром Зеленським, а його люди надалі на ключових посадах. Вони або телефонують одне одному, або зустрічаються ввечері у заміській резиденції президента. Нагадаємо, що корупційний скандал з плівками Міндіча став причиною звільнення Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента. Та наразі він досі кожного вечора спілкується з президентом у Конча-Заспі. Про це заявила журналістка. Далі цитую. Спершу шок від того, що відбулося, а потім зовні спокійна публічна реакція Зеленського давала надію на те, що в його оточенні з'являються якісно нові люди. Це могло стати поштовхом до реального перезавантаження влади, зростання суб'єктності парламенту та зміни принципів формування Кабміну, пише вона. За її ж словами, Зеленський міг очистити систему влади від людей Єрмака та Тимура Міндіча, але не захотів. Та й відставка Єрмака стала лише вимушеним актом самозбереження. Поки замість кадрових рішень президент не може призначити керівника ОП. Також вона наголошує, що при цьому Єрмак нікуди не подівся. Він просто більше не сидить в офісі і не керує процесами в режимі 24/7. Цитую. Але він постійно на телефоні, а вечорами у президента вдома за парканом у Конча-Заспі. От і все, йдеться в матеріалі. Саме тому вона вважає, що вибір Зеленського, ймовірно, буде пов'язаний із подальшим розмиванням реальної ролі керівника Офісу президента. За словами джерел, Зеленський готовий керувати Офісом президента напряму, залишивши йому виключно технічні функції та перерозподіливши аналітичний блок між наявними структурами. Журналістка вважає, що у такому випадку Офіс президента може очолити заступник керівника Офісу чи довірена керівниця апарату. Також вона вважає, що Зеленський намагається зберегти систему влади, збудовану для нього Єрмаком. Про це, як пише авторка, свідчить затягування зі зміною низки голів обласних державних адміністрацій. Крім цього, на посаді досі залишається голова фінмоніторингу Філіп Пронін, активність якого помітили у блокуванні розслідувань НАБУ, включно з затяжною перевіркою компаній «одноденок», які вносили застави за основних фігурантів плівок Міндіча. За даними джерел, відсутність підозри залишається для Зеленського основним аргументом не чіпати людей Єрмака.
Нехай спочатку НАБУ та САП доведуть, що всі навколо корупціонери, додають у матеріалі. Важливо зазначити, що відповідь на чутки та домисли Офіс президента показав, в якому режимі живе Володимир Зеленський. Розклад у нього настільки перевантажений, що стає зрозумілим. Твердження про його тісний контакт з Єрмаком не має жодного підґрунтя. Президент фактично щодня їздить у відрядження та зустрічається з іноземними лідерами. Протокольна служба описала, як проводив буквально кожен свій вечір глава держави від початку грудня. Постійні перельоти, поїздки на фронт, а також переговори. Так проводить свої вечори президент. І жодних згадок про Єрмака. Варто зазначити, що штатні та позаштатні радники, помічники екс-керівника Офісу президента Андрія Єрмака були звільнені з посад після його відставки. Втім, заступники керівника Офісу президента продовжують працювати на своїх посадах. Про це Офіс президента повідомив у відповіді на запит «Детектор медіа». Колишній позаштатний радник Єрмака Сергій Лещенко в коментарі повідомив, що наразі він працює на позаштатній посаді радника Офісу президента. Далі цитую. Щодо обов'язків, то позаштатний радник є менш регламентований у своїй діяльності, ніж штатний. І, відповідно, це залишає простір для гнучкості у стосунках з зацікавленими особами Офісу президента. Тобто, як таких змін немає, за виключенням того, що посада керівника Офісу президента є вакантною, зазначив він. Михайло Подоляк у коментарі «Детектор медіа» також повідомив, що нині продовжує роботу як радник Офіса президента. Зауважимо, у грудні 2024 року Офіс президент повідомляв про 9 радників Єрмака. У відповіді на запит «Детектор медіа» Офіс президента не назвав кількість радників та заступників керівника Офісу президента, а також їхні прізвища. Заступники керівника Офісу президента, як повідомили «Детектор медіа», у відомстві продовжують працювати на своїх посадах після звільнення Андрія Єрмака. Що ж до самого екс-голови Офісу президента, в день указу Зеленського про його звільнення Єрмак дав єдиний коментар виданню «Нью-Йорк Пост» про те, що йде на фронт. Далі цитую. «Я готовий до будь-яких наслідків, я чесна і порядна людина». Журналісти звернулися до Генштабу Збройних сил України з запитанням, чи долучився колишній чиновник до Сил оборони, в якому роді військ. У силах оборони дали відповідь сухопутні війська про те, що Андрій Єрмак у їх складі службу не проходить. Сам же Андрій Єрмак щодо його подальших планів після роботи в Офісі президента не відповів. Журналісти також запитали і Андрія Єрмака, брата Дениса, чи знає той, де ж його брат. Запитання Єрмак молодший проігнорував, але сказав, що щодо служби брат до нього не звертався. Далі цитую. Щодо служби його в мене інформації немає, він до мене не звертався. Я теж переживаю за цю ситуацію, бо одразу всі накинулися на людину, що працювала на Україну 24/7, каже Денис Єрмак.
Денис Єрмак, за інформацією голови СБУ Василя Малюка, служить снайпером в іноземному легіоні Головного управління розвідки. СБУ, як повідомляв Малюк, у травні запобігла замаху на нього. Сам Єрмак молодший в коментарі журналістам сказав, що зараз служить на Покровському напрямку. Це не є справедливим. Андрій Єрмак зробив дуже багато. Його усунули американці, щоб нас спробувати продавити на поступки, сказав Денис Єрмак. Нагадаємо, що звільнення Єрмака старшого відбулося всередині переговорного процесу між Україною та США щодо завершення російсько-української війни. Так чи інакше, через зв'язок Єрмака з корупційним скандалом і обшуками у зв'язку з розслідуванням, багато українців сприймають його як частину політичних проблем, а не як ефективного керівника. Ці події значно підірвали його репутацію. В коментарях українці в соцмережах передусім виражають скепсис щодо Єрмака. Інші ставляться до теми обшуків, втручання правоохоронців як до частини ширшого політичного дискурсу, із думками, що це може бути або політична гра, або необхідна реакція на корупцію. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!